Ми маємо пам'ятати про подвиг добровольців, так каже Юлія, дружина полеглого захисника Олексія Мовчана із позивним «Тінь». В перші дні війни він став на захист Київщини, потім давав відсіч ворогу на Донеччині. Ворожий обстріл обірвав мрії родини про власний будинок та дитину. Тепер Юлія несе пам'ять про чоловіка через картини та вірші. Історію родини розкажемо далі.
Очі сповнені кохання, символічна обручка та військова форма. Юлія каже, це останнє фото її чоловіка, яке художник перетворив у мурал у Дарницькому районі столиці.
Він був для мене справжнім чоловіком. Єдиним чоловіком, який а, дозволив мені відчути себе справжньою жінкою. І а, дуже часто він мене назив, постійно <laughs> називав «моя королева». І от ми коли їздили в машині, він завжди тримав мене за руку.
Олексій працював водієм у цивільному житті. Під час їхньої першої зустрічі з майбутньою дружиною за плечима вже була війна у Нагірному Карабасі, а далі зона АТО.
Він навіть коли ми почали жити от з дві тисячі шістнадцятого року разом, він хотів туди повернутися, але е, я його попросила, що кажу, будь ласка, раз уже ми разом, я тебе дуже прошу, можна я хоча б там періодично буду туди їздити. Але він потім сам зрозумів, що він навіть перестав зустрічатися з побратимами, тому що він каже, якщо я зустрінусь хоча б раз, ну, ти мене вже не стримаєш, я знаю, що я поїду.
Було передчуття й перед початком повномасштабної війни. Олексій спонукав Юлію навчитись користуватися зброєю. двадцять четвертого лютого жінка була готова брати автомат у руки.
Тому що такий якийсь був настрій, що ти розумієш, що або ти е, зробиш щось для того, щоб отримати цю перемогу, або тобі не, не потрібно далі жити. Але чоловік мене з собою не взяв, сказав, будь вдома, чекай, я буду на зв'язку.
Брав участь у зачистці Ірпіня, вчив побратимів та ділився військовим досвідом.
Потім ще в Лютежі. От в Лютежі вони були якраз там під час бойових дій, і багато історій я вже дізналася після загибелі Льоші.
Далі рушили на Донеччину. Юлія каже, він от-от мав приїхати додому, але отримали чергове завдання, яке виявилось останнім для захисника.
Ми дуже хотіли дитину і майже все підготували, <laughs> крім основного. Почалася повномасштабка і закрилася клініка. І якраз коли він поїхав на схід, мені зателефонували, сказали, що ви можете до нас приходити, продовжити цю процедуру. І я йому повідомила, він каже, все, це перше, що ми зробимо одразу ж. Друге, це він хотів збільшити обручку.
Мрію про спільну дитину вже не втілити, але говорили з чоловіком і над усиновленням. Тепер ці думки постійно у голові, каже Юлія.
Закінчила курси по усиновленню, по опікунству. Мені ці курси навіть психологічно допомогли.
Тому що важко було в тому сенсі, що всі були в парах там.
Але присутність чоловіка відчуває і тепер він у словах віршів та картинах.
Вдаль відлетів соколом, серце моє вирване, став для війни зокола світлом буття мирного.
Жінка і сама намалювала кілька картин у рамках проєкту для реабілітації дружин загиблих військових.
Ініціатив дуже багато. Я просто коли от сіла вчора записувати і зрозуміла, що все-таки дуже багато всього вже зроблено і пишаюся собою. Ну, крім того, що я пишаюся чоловіком,
Також виховує собаку на кличку Тінь. Такий самий позивний і був у Олексія. Та каже, сподівається знайти в собі сили жити далі та всиновити дитину, як і мріяли з чоловіком. Софія Чолас, Ігор Ковальчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.